Чергову добу поспіль ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури на території Хмельницької області. Цієї ночі працювали сили ППО, відбулось успішне збиття всіх ворожих цілей, але разом з тим, якщо в Хмельницькому районі внаслідок падіння уламків ніяких руйнувань і пошкоджень не відбулось, то в Шепетівському районі збиті цілі впали, внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато багатоквартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок пошкодження майна, внаслідок биття вікон уламками скла було травмовано 16 осіб. Вони всі звернулись по медичну допомогу. Це легкі ушкодження здоров'я, і вони вже отримали медичну допомогу, тому життю і здоров'ю їхньому нічого не загрожує. Розгорнуто штаб на території Шепетівського району. В цей штаб увійшли Сили безпеки і оборони, ДСНС, поліція, голови громад, начальник військової адміністрації, всі служби відомства, які дотичні і необхідні для ліквідації наслідків цієї події. Зараз ми формуємо потребу у будівельних матеріалах. Працюють комісії, які обстежують домоволодіння, різні пошкоджені об'єкти, і всі ці пошкодження будуть відновлені за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету, допомоги наших міжнародних партнерів, з якими ми тісно і давно співпрацюємо. Тому робота ця зараз на контролі обласної військової адміністрації, і в подальшому ми аж до завершення усіх робіт будемо координувати її і взаємодіяти з усіма в рамках цього штабу.